Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна.
Пісня «Буде поміж нас» композицією Володимира Івасюка розпочався у парку «Молодіжний» благодійний концерт гурту «GRACE». Він відбувся увечері двадцять третього серпня у День Державного прапора України.
Ми хочемо, щоб День прапора, День Незалежності, щоб люди пам'ятали, що День Незалежності – це не тільки двадцять четверте число. Обов'язково слухайте українську музику, любіть Україну і одне одного.
Минулоріч учасники гурту «GRACE» долучились до проєкту «Поза часом». Таким чином, пісні українських композиторів двадцятого століття зазвучали у стилях кантрі та соул. Нині із ними можна ознайомитись на платформах YouTube, Apple Music, Spotify.
На долині туману пах, мак червоний в росі, мак червоний в росі скупав.
Також у парку «Молодіжний» лунали кавер-версії і на інші пісні українських та зарубіжних виконавців.
We couldn't have
Соліст гурту, мій дуже хороший друг. Я безмежно люблю Максима, люблю його творчість, і вони просто неперевершені.
Не знала, але дуже сильно вражена, в захваті від концерту, дуже так все ну, неймовірно в українському стилі.
Був неодноразово на їхніх виступах, дуже подобаються ребята, класні. Дуже подобається Івасюка взагалі пісні. Ще я знаю українські виконавці, там Тес і багато інших, вони теж переспівували Івасюка. Бо це є класика, все, що класика, це дуже важливо.
За можливість виступати українською під синьо-жовтим стягом виконавці дякують Збройним силам України. Гості концерту мали змогу підтримати українське військо донатами.
Відпочивайте, донатьте.
Завдяки цьому ми можемо відпочивати, послухати гарну українську музику.
Я приєднуюсь до всіх сказаних слів.
Відзначаємо День державного прапору. Ну і так співпало, що це субота, і, власне, сьогодні в парку Молодіжному відбувається декілька заходів одночасно. Традиційний захід для дітей «Хмель Кідс». Паралельно відбувається Garage Sale три нуль. Завершує сьогоднішній вечір гурт «GRACE», відзначаючи День прапора, очікуючи відзначення тридцять четвертої річниці незалежності України. Ми дякуємо нашим Збройним силам, усім силам оборони за те, що тут, у Хмельницькому, під відносно мирним небом ми маємо таку можливість, ми можемо вчитись, працювати, ну і відзначати державні свята.
Тепле літо в очах, тепле літо в очах цвіло.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.